Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Це відео продовження розпаковки посилки з масштабними моделями. І це в нас друга частина посилки з моделями ebbro. І зупинились ми на ось такій от Toyota Toms. Дуже цікава моделька, в принципі, з смоли, але таким от новим нічим вона не здивувала. Тому давайте розглядати, що в нас залишилось в посилці. І першим ми дістанемо ось цю модель. Ой, отак випадково вийшло. Це у нас модель, яка вже була. Це у нас Honda Civic Type R 15-го року. Ось така от чорного кольору. Була неодноразово, вже розглядали в світлому кольорі. Рухаємось далі. Наступним буде... Давайте дістанемо те, що я вже бачу знайоме. Це Dandy DLRSB. Ось така от. Теж вже була рази 4. Не зупиняємось. І наступним у нас щось новеньке, цікавий такий сірий картон. І це в нас... Блін, друзі, інший картон, серія 21-го року, GT300, але модель, яка в нас вже була. І це у нас Mercedes AMG LEON. Ось такий от. Відрізняється він, бачу, трошечки лівреями, але по деталізації я спостерігаю ту саму модель. Тому відкривати не бачу сенсу. В принципі, ми розглядали, дам підказочку на схожу модель. Давайте дивитись далі. Поки що три моделі дістав, і всі в нас були. А наступний у нас ось такий от Nissan Skyline R32 Zippo гоночки GrA 93-го року. Красивий, точніше не Zippo, а BP. Zippo у нас просто ще один спонсор. Модель один ідентична, скоріше за все, до Skyline HKS. Тому давайте відкриємо, подивимось. Ну і, власне, ось такий от у нас Skyline супер, яскравий, жовтий. Єдине, що я помітив, у нас нема антенки. Може, її і не було, не знаю. Передивлюсь фоточки на сайті і передивлюсь відео, можливо, я її випадково відламав, хоча навряд чи. Ось така от у нас моделька. На цьому Skyline у нас оптика не жовта, ось така от красива. Ну, як має бути, срібна. Доволі деталізовано зроблена, дуже мені подобається. Одна, напевно, з найкращих, що були на Skyline. На передньому радіаторі у нас набито Trampio, не знаю, що це значить, але добре, що воно там є. Виглядає непогано.
Колеса ось такі от тонкоспіцовочні, ну, імітація спіц зроблена так собі, вона не скрізна, просто така от пластикова заглушка. Окремо у нас крайня частина вифарбована хром і колеса у нас без маркування. По задку маємо ось таку от оптику, яка мені не подобається, дуже простенька вона, хоч є якісь імітації там кілець, не знаю, ну, в принципі, вона проста. Тут у нас з кляшечками зроблені також якісь додаткові сигнали, не знаю, можливо, задній хід. І також у нас замки багажнику зроблені з фототравлення. Тут у нас горловини бензобаку, по ідеї, і ось таке от жовте антикрило. По салончику бачу вогнегасник, водійське сидіння, кермо і більше нічого, навіть якщо чесно, ні, каркас є, просто чорний. Ось така от моделька. Цікаво, чи загубилась тут антенка. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. І так, ну і далі в нас щось буде цікаве. І ось, вау, це в нас ось така от Subaru, по ідеї. Да, це в нас Subaru BRZ в цей раз. Були у нас вже Toyota GT86. А це ось така от BRZ. Серія Super GT 300 Test Car. Ну, виглядає вона, якщо чесно, дуже і дуже непогано. Давайте відкриємо, подивимось. Ну і, власне, Subaru BRZ у нас доволі непогано продеталізована. Ось такі от у нас красиві колеса, тонка спіца, тормозні диски пофарбовані в срібно-чорний колір. Супорт у нас вилитий разом з тормозним диском, фарбований в чорний. Маркування Dunlop, чого-чого? Діреза, по ідеї, да. Ось так у нас виходить вихлопна труба з переднього крила. В принципі, імітація у нас труби є, але я бачу там синій кузов. Не знаю, мені здається, так не мало б бути. Попередку є у нас ось такі от решіточки. Схожа на реальну, але начебто зроблена просто імітацію. Логотип Subaru, ось така от жовта оптика, трошечки запливша, ну, по якості не дуже. Тут у нас також отвори в капоті. Імітації зроблені, пофарбовані чорним кольором цих отворів, і навіть є імітація радіатору. До речі, передній бампер з передніми крилами зроблений під карбон, і це виглядає дуже кльово, що ось цей от елемент, він так виділяється. Також у нас пороги і задні крила теж зроблені під карбон.
Дзеркала заднього виду з відбивачами, як же інакше. Салончик сріблястий, ну, кузов всередині сріблястий. Сидіння у нас там з зеленими пасками безпеками, ще якась шняга у нас. І так, в принципі, нічого не видно, уж больно. Маленькі просвіти в вікнах. Є ось такі отут отвори і оброблені фототравленням. По задку дуже непогана задня оптика. Подивіться, як вона зроблена, дуже деталізована, в принципі, як і у GT86. Зроблені ось такі скрізні решіточки, що дуже непогано. І ось такий теж великий дифузор, але не такий великий, як у Toyota був. Хромований дах, можливо, ви мене побачите, хоча, видно, мене там не дуже. І на даху також є ось така наліпка Subaru BRZ. Ну, якщо вдруг ви забули, якщо вам це не допомагає, ось це. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. Залишається у нас все менше і менше моделей. Я цьому, якщо чесно, дуже рад. <laughs> Трошечки втомився я оглядати. І так, далі у нас ось така от моделька. Цікавий картон у нас. Nismo Model Car Collection. І тут у нас ось такий от Nissan GT-R R35 MotulAutech номер 1 Super GT 500 Winner. Да, отак от у нас стилізований картончик. Це у нас, я так розумію, пілоти. Написано Winner Fuji 500 km Race. 3 мая 2015 року. Ну, коротше, доволі стара теж серія. Красивий Skyline, давайте відкривати, дивитись. Дуже красиво у цього Skyline ліврей, от, не знаю, прям суперськи виглядає ось цей от червоний колір з таким сірим великозернистим. Ну і модель відчувається важкою, прям дуже багато в ній металу, хоча дніще тут я бачу 100% пластикове. По деталізації це буде щось схоже на скайлайни, які у нас були, але тут набагато більше усіляких ось цих от сплітерів, свесів, обтікателей, прям їх тут дуже багато. Передня оптика зроблена непогано. Ось такий от у нас радіатор. Ой, радіатор. Решіточка, якщо чесно, зроблена прям не дуже. Навіть імітації сіточки нема, взагалі нічого. Ось такі от у нас отвори в капоті, не скрізні, все зроблено імітацію, навіть там чорним кольором не пофарбували. По боковині вихлопна система з дверей.
Дзеркала заднього виду з відбивачами доволі непогані, навіть дзеркала трошечки у нас пофарбовані. І ось така от задня частина, дуже непогана задня оптика, одна з найкращих, що були на 35-х GTR. Є шильдики GTR, Nissan, Nismo. І ось таке величезне антикрило, зроблене під карбон. По салончику нічого я там такого не бачу, все як завжди, сидіння, кермо і каркас. Ось такий от Skyline, доволі красивий, напишіть, як вам. І давайте дивитись далі. В принципі, багато моделей, які були замовлені в кількості 1, 2, 3, а то бувало і більше штук. І от як зараз, цей Skyline у нас був в першій розпаковці з ebbro. Класна моделька, красивий колір. Рухаємось далі. Наступним у нас тут буде ось такий от Lexus SC430 Zen Kurumo Super GT 500 11 року. Ось це у нас, в принципі, нова моделька, у нас такого ще Lexus не було. Давайте відкриємо. Ось такий от прикольний Lexus. Не думаю, що він мене вже чимось <laughs> здивує після всіх цих моделей, що у нас були. Але давайте поглянемо, що він взагалі пропонує. Колеса ось такі, неказисті, малюнок простий. Є тормозні диски без перфорації, начебто, чи з якоюсь мінімальною, не знаю, і тормозний супорт срібний. Передня частина хромована решітка радіатора, виглядає непогано, значок Lexus. І ось така от оптика в цілому по деталізації, ну, нормальна. Хромована, в принципі, це чудовий рівень для оптики, я вважаю. По боковій частині є у нас, до речі, рожевий колір тут з цієї сторони, що прикольно. Я люблю, коли на моделях є рожевий колір. Тут у нас вихлопна система, ось така от чорна, не прикольна, навіть якщо чесно, якщо не знати, що це вихлопна система, можна подумати, що просто якийсь елемент кузову. Ось такі от у нас імітації заглушок в крилах, хоча, по ідеї, це мав би бути отвір, я так думаю. Ось такі от, <laughs> подивіться, наскільки тонкі дзеркала заднього виду, вони прям з ніготь майже. Дуже цікаво виглядають і дуже, до речі, мені здається, класно впливають на аеродинаміку, ну, в тому плані, що не заважають їй. По задній частині у нас значок Lexus, ось така от оптика, теж пофарбована червоно-срібним кольором. І ось такі от у нас тут зроблені решіточки скрізні, дуже чудово виглядають. І ось таке от велике антикрило.
В принципі, просто чорне. І на даху у нас, і на багажнику, і на самому даху є ось такі от банки з-під напоїв Play Next. Ну, ось такий от доволі цікавий Lexus. В принципі, виглядає він красиво. Ну і давайте дивитись останню в цьому відео модель. Цікаво, що залишилось наостанок, мені звідси не видно, чи це буде щось, що вже було, чи ні. І, друзі, це в нас Mercedes, який в нас начебто вже був, тому що я пам'ятаю цей темно-хромований колір. Ну, власне, на такому чудовому моменті відео я закінчую. Трошечки я втомився розпаковувати ebbro, але дуже хочеться розглянути максимально велику кількість цих моделей. А я вам дякую, друзі, за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!